Все більше агроформувань Коломийщини довіряють форвардним закупівлям. Цього року вже чотири сільськогосподарські підприємства скористалися цим видом послуг. Сума становить понад шість мільйонів гривень. Про переваги та проблеми форварда із аграріями спілкувався Богдан Малецький.
Форвард – ефективний механізм інвестування агропромислового комплексу. У дві тисячі десятому — одинадцятому році в Україні чи не вперше в повному обсязі реалізовано механізм форвардних закупівель зерна. Суть форварду полягає в авансовому отриманні сільгоспвиробниками безвідсоткових фінансових ресурсів на ключових стадіях посіву і вирощування врожаю. Ця практика інвестування є поширеною у багатьох країнах світу. Вона зручна і вигідна для виробників, тому що це найдоступніші фінансові ресурси, висока закупівельна ціна, гарантований збут врожаю і надійне страхування від його втрати. Виплата коштів за форвардним контрактом здійснюється трьома траншами. Перші п'ятдесят відсотків суми форвардного контракту виробник отримує одразу після його підписання, тобто перед посівною. Наступний платіж у розмірі двадцять відсотків надходить перед жнивами, що дає можливість закупити пальне і запчастини. І останній транш тридцять відсотків виробник отримає після збору врожаю та його поставки. Для того, щоб зрозуміти практичну користь цього виду закупівель, ми відвідали одного з лідерів сільськогосподарського ринку Коломийщини – товариство «Агродует». Це агрофірма із стовідсотковими польськими інвестиціями. Цього року завдяки форварду закупили півтори тисячі тонн пшениці. За доброї погоди сподіваються на відмінні врожаї, каже директор підприємства Михайло Вишиванюк.
Ясне діло, що потрібні, це в першу чергу. І не тільки мені, я думаю, всім підприємствам, які працюють в виробництві. І е, в цьому році просто так склалося, не знаю причин, що воно затрималося. Це є дуже великий мінус. Це якщо так взяти, ну, приблизно, але п'ять відсотків ми вже не зберемо. Як по минулому році, так і по цьому році вони потрібні, і на майбутнє потрібні. Тільки врахувати такі деякі нюанси, що дитина хоче їсти, коли вона хоче, або плаче, коли її б'ють, на другий день вже не плаче. От якраз різниця. Ми маємо отримати, ну, на тисячу п'ятсот тонн дві тисячі, два мільйони сімсот тисяч гривень, але воно поділено на двоє. Тобто ми тільки скористаємося мільйон триста п'ятдесят тисяч. Ну, воно ще трохи нам маловато. Але маємо ще з банками зв'язок, вже, вже банки пішли на зустріч. Я думаю, що ми цю весну проведемо, якщо це буде.
На полях агрофірми працює найкраща європейська техніка. Всі процеси відбуваються за науковим обґрунтуванням. Саме це і дає можливість отримувати високі врожаї. Підтримує його і начальник відділу агропромислового розвитку райдержадміністрації Петро Гайдейчук. Він зазначив, що агроформування району цього року активніше здійснюють форвардні закупівлі.
Стосовно форвардних закупівель зерна, це знаєте, що вже з, з практики минулого року нашими Агроформування Коломийського району було проведено заключення договорів оренди. Це закупівля зерна на корню. Дані форвардні угоди є вигідні тим, що господарствам надаються живі кошти, за які вони вчасно можуть скористатися і закупити ті ж самі міндобрива, ті ж самі паливно-мастильні матеріали і ті самі засоби захисту рослин.
Окрім вже згаданого агродуету, форвардні закупівлі цього року здійснили агрофірма «Степан Мельничук» та «Джерело», а також фермерське господарство «Прометей». На цей вид оплат передбачено понад шість мільйонів гривень. З Великої Кам'янки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».